Політична кампанія стартувала, до місцевих виборів менше двох місяців. Керівників з областей закликають до чесної гри. Головне – у гонитві за електоратом не втратити голову і не нашкодити тому ж таки електорату, згадує події минулого понеділка під парламентом міністр внутрішніх справ.
Я був біля парламенту зараз. Там у нас две тысячи человек, бойцов Национальной гвардии и других правоохранителей, проводили митинг-реквием по факту погибели трех наших солдат. Мы стояли, смотрели в пол, на полу там были пятна крови, которые были замыты. Если вы знаете, на той плитке кровь не оттирается. И вы меня простите, я вам хочу сказать очень важную вещь. Никакой политический процесс, в том числе выборный, не стоит человеческих жизней, которые за это отдаются.
Перед місцевими виборами дехто хоче бути святішим за Папу Римського. І задля того, щоб отримати декілька зайвих мандатів в районній раді, можна на сьогоднішній день вчинити те, що вони вчинили під стінами парламенту тридцять першого числа.
Всупереч довгим дискусіям, як і де проводити вибори на прифронтовій території, у Києві вирішили – голос Донбасу необхідно почути максимально.
Я за те, щоб вибори були всюди, за винятком тих районів, які безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення і де є загроза спонтанних, неочікуваних обстрілів, де ми просто не зможемо захистити людей. Найскладніше в цьому сенсі було для мене прийняття рішення щодо проведення виборів в Маріуполі. Але я теж прийняв рішення, що це місто стало символом українського Донбасу. І не довіряти, не дати можливість висловитися мешканцям Маріуполя щодо майбутньої влади буде несправедливо в першу чергу до них.
У Центрвиборчкомі запевняють, до такого рішення були готові.
Центральна виборча комісія погодилася повністю з усіма без винятку пропозиціями обласних військово-цивільних адміністрацій, зокрема Донецької обласної військово-цивільної адміністрації. І там було оголошено виборчий процес з відповідних місцевих виборів, і жителі, виборці Маріуполя обиратимуть як міську раду, так і міського голову. В тих випадках, якщо, не дай Бог, ситуація буде змінюватися в гірший бік на відповідних територіях, відповідних місцевостях Донецької і Луганської областей, Центральна виборча комісія за зверненням обласної військово-цивільної адміністрації буде приймати, можливо, якісь інші рішення.
На допомогу членам виборчих комісій до Києва уже прибула й місія спостерігачів від О Б С Є. Обіцяють пильнувати за демократичним процесом і там, де чути постріли.
A core team of sixteen experts from different O S C E member states, uh, based here in Kiev.
Основна наша команда знаходиться тут, в Києві, і складається з шістнадцяти чоловік з різних країн світу. Наступного тижня до нас приєднаються довгострокові спостерігачі, які будуть працювати усюди, де проходитимуть вибори.
Next week, we will be joined by the long-term observers who will be deployed across the
Ми очікуємо близько сотні таких фахівців.
Щоб надихнути місцевих керівників, наостанок від президента традиційний жест – підписання указу в присутності телекамер. Цього разу про проведення чесних, демократичних і прозорих виборів двадцять п'ятого жовтня. Ірина Герасимова, Микола Лебедєв, п'ятий канал.
Закон про місцеві вибори є тільки.